Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! Сьогодні будемо малювати персонажа мультфільму Крижане серце, ось такого сніговика Олафа. А ще під цим відео я залишу список мультфільмів та фільмів, які ви можете передивитися усією сім'єю на новорічні свята. І ви діліться своїми найулюбленішими новорічними фільмами та мультфільмами під відео у коментарях. Ну що ж, починаємо малювати. І спочатку ми намалюємо носик морквинку. Маленька лінія під нахилом, і тепер дві більш довгі. Носик трошки нагадує форму трикутника. Над носиком намалюємо очі. Одне око, воно трошки ховається за носик. І поруч друге око, воно буде трошки більше, тому що воно ближче до нас. І у кожному такому кружечку намалюємо ще менший. І зробимо ще найменший кружечок, він залишиться білим, а середній розмальовуємо чорним кольором. І почнемо малювати голову. З лівої сторони біля ока малюємо невеличку лінію вертикальну, і з правої сторони так само. Тепер від кінця лінії малюємо округлу щічку і ведемо лінію вниз під нахилом. І з іншої сторони щічка, і під нахилом лінія вниз. Знизу ми їх об'єднуємо. Під носом морквинкою намалюємо ротик. Ось вже і посмішка у нього з'явилась. Малюємо зуби, вони мають прямокутну форму. І тепер на голову Олафу надягнемо новорічну шапку. Малюємо таку лінію, це буде нижня частина шапки, дві по боках такі трошки вигнуті невеличкі. Це у шапки хутряний білий обідок. І зверху об'єднуємо другою лінією. Тепер уважно дивимося, де знаходиться контур голови, і від цього контуру зверху домальовуємо шапку. Далі лінія вниз під нахилом.
І таким чином гострим кінчиком закінчуємо шапку і малюємо помпончик круглий. Олаф складається з трьох частин. Першу частину голови ми намалювали, далі тулуб, невеличкий центральний кружечок. Об'єднуємо його знизу. І далі малюємо найбільший кружечок. Така велика дуга з однієї сторони і з іншої, знизу об'єднуємо. Тепер малюємо сніжні ніжки. Одна готова. Тепер друга, і ця ніжка трошечки ховається за першу. Можемо ще трішечки домалювати брівки, які виглядають із-під шапки. Ось так. І тепер намалюємо гудзики. Можна намалювати просто кружечок, так буде легше. Або намалювати таку трішечки нерівну форму. Ось таким чином. Виглядає, наче це форма якогось шестикутника. І обирайте той спосіб, який вам легший. Знову ж таки, або кружечок, і одразу можете його розмалювати чорним кольором, або ж малювати ось такими невеличкими лініями таку форму. І останній третій гудзик. І залишились ручки-палички. Намалюємо одну ручку, починаємо звідси, трошки вище першого гудзика. Малюємо вгору лінію. Тепер робимо такі пальчики і закінчуємо руку паралельною лінією вниз, досить близько до першої лінії. І ось тут малюємо другу руку, але ця рука в нього опущена вниз. Біля першої лінії поруч другу і малюємо пальчики. І будемо розмальовувати, але розмальовувати тут зовсім трошки, лише морквинка, шапочка та ручки. Робимо помаранчевим ніс морквинку. Тепер червоним шапку, але крім помпончика і нижньої частини шапки, яка із білого хутра.
І темно-коричневим зробимо ручки із гілочок. Але лінії тут досить вузькі, тому обережно розмальовуємо, не поспішаючи, щоб не вийти за чорні контури. Майже все, і пропоную ще додати сірим кольором тіні на сніговику, щоб він не дуже зливався на білому фоні. Беремо сірий колір і робимо вздовж чорних ліній з внутрішньої сторони ось такі сірі. Зробимо ще під ротиком, під шапочкою, від якої теж падає тінь. Ось тут з лівої сторони, тепер знизу, під гудзиками також. І тут зробимо так само. Лінію можете робити більш товщою або більш тоншою, як вам подобається, або взагалі залишити, як є, без додавання цих тіней. І ще під останнім гудзиком трошки на ніжках додамо сірого. Ще я вирішила вздовж ручки, яка опущена вниз з лівої сторони. Ось так. Додам сірого ще на обідок і помпончик. З правої сторони дуже тонкою лінією. І загалом все. І ось такий чудовий сніговик у нас вийшов. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові уроки малювання. Дякую, що малювали зі мною.